І знову всім привітик і гайда одразу до роботи. Не буду багато розповідати, просто покайфуємо, запустимо своє тіло і вмикаємось <laughs> в тренування. Розкриваємо грудину, при цьому тазові кісточки прямо. Змінюємо сторону, на яку згинаємо коліна. Витягнутись, витягнутись. Закрили, розкриваємо, розкриваємо. Давайте я довернусь. Діагональ, діагональ, діагональ. Витягнутись. Підтягнути коліно, витягнутись, підтягнути, витягнутись, витягнутись. Діагональ і зігнути коліно. Сильно не зажимаємо тут ноги, вільне, вільний простір залишаємо. Можна ще тут і в іншу сторону теж потягнутись. Боковий нахил. І ще підставили руки, нагорнули ще разочок. І останній разочок. Інша нога. Витягнути коліно. Діагональ максимально розтягуємось між руку, руками і ногою. Витягнути. І ще. Витягнути. Діагональ поставили. І ми присідаємо не на передній нозі, а ось тут, між двома. В коліно ось туди вниз. І ще.
Угу. Підставили вниз, руки максимально провернулись. Мізинцями вниз і довернулись. Добре, трошечки потягнулись ліктями до підлоги. Угу. І ми з'єднуємо наше витяження два рази. Два рази діагональ. Сіли, сіли. Три рази зробимо. І змінили. Діагональ, підтягнули. Діагональ, підтягнули. Подалі. Один, два, три. Підставили. Діагональ, витягнулись. Діагональ можна навіть ще нижче. Витягнулись і один, два, три. Підставили. Назад. Підтягнулись. Тут можна і округлитись максимально. Витягнутись і ще разочок. Округлитись. Лягли прямо в підлогу. Нога в діагональ. Один, два, три. Ще разочок. Робимо. Діагональ. Діагональ. Витягнутись. Нога. І три. Підставили. І останній разочок. Діагональ. Діагональ. Витягнулись, витягнулись далеко. І три. Довертаємось до ноги. Потягнулись. Рівно. І дотягнули. Дуже обережно коліно в напрямку наших пальців ноги, другого пальцю ноги. Змінили ногу, також трошечки виворотно. І опускаємося. Мож, можемо притриматись рукою, а можна не притримуватись.
Дуже обережно, коли ви випрямляєте тут ногу, можна до кінця не випрямляти. Є. І поїхали в гірку. Встали, потягнулися, або зігнули трошки коліна. Добренько проштовхували грудину вниз. Розкриваємо сідальні бугри. Накочуємось. М'яко назад переходимо через коліна. Вийшли в гірку і знов максимально округляємось. Назад. Округляємось. Виштовхнули. Дихаємо. Добре. Відпочиваємо. І ми сьогодні залишаємось в такому положенні, в нашому столикові, в квадрапеді, де всі кути дев'яносто градусів. Це в нас руки, ноги і тіло. І поїхали. Ми просто витягуємось за рукою, за однією, за іншою. І відчуваємо, як переміщується вага. І не забуваємо ще ми давити гомілками максимально в підлогу. Не просто вони там лежать, <laughs> відпочивають. І ще витягнулись. І ось тут максимально виштовхуємось. Додаємо ще скручення в плечах. Спереду покажу. Ось я витягуюсь. Одне плече назад, назад, інше. Угу. Добре. І ми змінюємо інша рука. Довернулись. Потягнулись, максимально плече відводимо, відводимо. І це вперед і назад. Вперед і назад. Накрили. Стаємо в гірку. Виштовхнули себе. І знову повертаємося в це ж положення. Виштовхуємо одну руку, одну ногу. Можна поки що почати з діагональної позиції, так буде легше.
А, поки що одну ногу в підлозі, і ви просто сковзаєтесь. Забуваємо відштовхуватись від підлоги руками, ноги максимально в підлогу, штовхуємо гомілки. І давайте діагонально поки що позицію візьмемо. Е, трошечки назад від'їжджаємо. Зараз трохи перенесу вагу. Угу. Відчувайте, що ми не падаємо, не сильно заламуємо, а ми паралельно підлозі ось так ось прокочуємось. Назад, назад. У мене буде п'яточка флекс, тому що там стіна заважає. Угу. І в максимальному положенні зігненому ми додаємо ще підйом руки, ноги. Три, чотири, п'ять, шість, вище і ще вище. Подивились назад. Змінили руку ногу, виштовхнулись і поїхали. Один. Е, можна сковзити ось тут, це простіше, або трошечки вище паралельно підлозі. І назад, два, три, гомілка, штовхає вниз підлогу, чотири, п'ять, шість, сім, відштовхуємось, вісім, один, два. В максимальному зігненому положенні підіймаємо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Слідкуємо тут за попереком, не треба перегинатись. Контролюємо його. Потягнулись, розкрили сторону добре. Угу. Відпочиваємо знов. Угу. І тепер сідаємо положенням. Нога зверху зігнена і тут лежить. Ми будемо підійматись. Спочатку можна налаштуватись, відштовхуючи себе від підлоги за рахунок ноги, руки, таз наверх. І потім ставимо ногу, потягнулись в діагональ. І повернулись. І ще.
Діагональ. Ноги в мене прямо дивляться, так? Таз стараємось теж розвернути в те положення. А ось корпус скручується в іншому напрямку. І поїхали. Три. Максимально відштовхуюсь від цієї руки. І коли підіймаюсь, я допомагаю собі опорою нога-рука. Чотири. П'ять. Шість. І сім. Хочеться ще витягнутись туди. Вісім. І змінюємо сторону, я вже довернулась. Ноги на одній лінії знаходяться. Довертаємо плече максимально вниз, в ротацію. Тут можна ще більше розкритись. Чотири. П'ять. Потягнулись. Шість. І сім. І вісім. Трошечки затримались. Довернулись. І відпочиваємо. І ми повертаємось в вихідне положення, але тепер в нас одна і та ж сама рука-нога. Можна спочатку налаштуватись, одну ногу назад відвести, потім руку і відштовхуємось паралельно підлозі. Знову ж те, що у нас і було. Назад максимально виїжджаємо. Два. Три. Зараз будемо додавати ногу. Чотири. П'ять. Шість. Витягуємо. Сім. І вісім. Тепер ми в максимально зігненому положенні додаємо ногу, переводимо в сторону, в сторону. Так, трошечки. Перевели в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Через верх. Один. Максимально можна ще потягнутись за п'яточку. Два. Перевели. Діагональ.
Чотири. Можна тут теж руку поміняти. П'ять. На одній лінії стараємось рука, нога. Сім і вісім. Відпочиваємо. Ох, сідниця. Добре працює. Можна бокові скручення повитягуватись. Так, ми змінюємо ногу, все те ж саме. Витягнулись, налаштувались, стараємось на одній лінії триматись. Нам допомагає максимально, ось я вдавлюю всю цю поверхність в підлогу. І поїхали назад. Один, два. Більша площина для опори. Три. Чотири. Плечі не підтягуємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ось в зігненому положенні. І тільки тут ми переводимо в сторону, в сторону. В зігненому ми залишились. Тобто в мене опора не в руці, я відштовхуюсь від руки. І через верх. Один. Ще більше. Потягнули. Три. Чотири. П'ять. Шість. Можна ще тут довернутись. Сім. Вісім. Добре, відпочиваємо. Округляємось. Вниз. І ще трошечки наверх. Вдихаємо. Видихаємо. Трохи дайте відпочити вашим рукам, кистям. І останнє ми в цьому положенні зробимо. Поїхали. Стаємо знову ж таки на наш столик. Знову одна нога, одна рука. Виштовхнулись, витягнулись. І ми виштовхуємось від ноги, від руки наверх, довертаючись в одну лінію, щоб наш таз став Паралельно екранові. Можна спочатку це поробити з однією рукою, а ногу ми просто довертаємо. Відчути, як прокручується суглобчик в нас там. А вже потім з ногою в повітрі відштовхуємось, закриваємо, розкрили, закрили, розкрили, відштовхуємось максимально. От я дуже добре штовхаю в підлогу гомілку і відштовхуюсь рукою. І тоді стабілізую положення. Далі я прокручуюсь рукою назад, ногою вперед. І назад. Вперед. Вперед. Два. Три. Чотири. Паралельно підлозі, нікуди не довертаємо стопу. П'ять. Слідкуємо, щоб ми не завалювались. Бачите, ось сюди. Ні, вирівнюємось, там треба добре вирівнятись в одну лінію. Шість. Сім. І вісім. І не треба різких рухів. Потягнулись на лінії з коліном і розкриваємо. Вниз, наверх і наверх. Можна в такому положенні потягнутись вперед трошечки. В нас тут ось таке положення. Трохи таз назад і нога на одній лінії. Тут ми штовхаємо, щоб покласти стегно. Угу. Змінюємо ногу. Я довернусь, щоб бути передом, і одразу ж виштовхуюсь в сторону наверх. Два. Прокручуєш, відчувайте, як у вас довертається. Три. В одну лінію таз. Чотири. П'ять. Шість. І сім. І вісім. Погнали вперед. Один. Виштовхнулись. Два. Витягуємось. Три.
Чотири. П'ять. І шість. Сім. Останній. Вісім. Поставили ногу. Можна трошки вперед, але ні, краще на одну лінію. І штовхаємо ми, розкриваємо таз. І трошечки його назад здвигаємо. Потягнулись в цьому положенні. І ще рукою вниз, наверх розкрити грудину, закрити, розкрити, закрити, розкрити. Угу. Добре. І останнє, що ми на сьогодні зробимо, опускаємось вниз. Простіша версія. Це ми допомагаємо собі руками в плуг, так, щоб ноги були паралельно підлозі, голова не затиснута, шия, можна повернутись. І м'якенько назад повернулись в вихідне положення. І поїхали. Трошечки повитягувались, налаштувались, будемо додавати. Складніше це коли ви своїм кором підіймаєтесь у плуг не за рахунок рук. Руки зверху у нас витяжені, витягнуті. Потягнулись. Добре. І тут ми додаємо, можна зігнути коліна п'яточками доверху або з рівними. Три рази нажим наверх. Один, два або зігнутими три. Перекотились, потягнулись. Хребець за хребцем. Ми розкручуємось і наверх. Один, два, три. Закручуємось наверх в скручення не за рахунок оцього ривку, а за рахунок того, що ви підіймаєте спокійно, ноги заводите назад. Тобто робимо паузу. Один, два, три. Зупинились і переводимо ноги назад. Угу. Добре, ще разочок. Один, два, три. Перевели назад. Можна ще розкручуватись, притискаючи ноги. Один, два, три. Відкрутили.
Розкрутили, залишаємось в цьому положенні, і ми будемо невеличкі кола малювати ногами. Як цей <clears throat> гелікоптерчик невеличкий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер ми трошечки ширше, ширше, ширше і максимально, максимально з'єднали. І маленькі, маленькі, більше, більше, ширше, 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 з'єднали. І два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо ногу, інша нога. І один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Відчуваєте, як з більшою амплітудою у вас менша швидкість. І один, два, три, чотири. Більше, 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 більше. По два давайте так. Один, два, три, чотири. З'єднали. Добре. І тепер робимо тільки зверху. Один, два, три, чотири. Зміна. Один, два. Великий, великий. Два маленьких. Можна руки, руками допомагати ось тут. Але стараємось, коли ми маленьке коло малюємо, максимально витягнутись вверх. Такі е, два променя. Промені. Ось такі витягнуті два промені. Чотири маленьких і два великих. І один, два, три, чотири. Великий, великий, зміна. Разом і один, два, три, чотири. Разом. Тепер спереду права. Два, три, чотири. І на себе один. І два. Ліва. Раз, два, три, чотири. На себе. Один. І два. Ще разочок. Можна розслабити трохи ноги. <laughs> Якщо, може, там дуже щось пере, перенапружили, перетягнули стопи. Відпочиньте на себе, понатискайте.
Угу. Або можна руки в сторону. Поїхали. Один, два, три, чотири. На себе максимально. Оп. Перевели. Один. І два. З'єднали. Ліва. Один, два, три, чотири. На себе. Перевели. На себе перевели. І ще разочок. Один, два, три, чотири. Як можемо. <laughs> Підідвигаємо до себе ногу. І ліва. Раз, два, три, чотири. Є. Добре. Витягуємось вздовж підлоги. Відпочиваємо. Можна потягнутись по сторонам, повитягуватись. Коліна в протилежну сторону. Через верх. І обережно через бік підіймаємось і завершуємо. Дякую.